Як ставити фінансові цілі, щоб вони збувались? Сьогодні ми розберемо три пункти, які допоможуть вам реалізувати ваш фінансовий потенціал. А з вами Світлана Малежик, коуч по збільшенню доходів та управління грошима. Допомагаю підприємцям та експертам вистроїти систему збільшення доходу, щоб ваші доходи завжди росли. А перед тим, як розібрати три пункти, я покажу помилку, яку роблять досить часто при постановці цілей. Готові? Часто ми пишемо ціль, яку ми хочемо через 2-3 місяці, і йдемо її реалізувати. Але коли наш мозок бачить таку короткострокову ціль, для нього це страх, бо він не знає, а що буде далі після реалізації цієї цілі. І тому, коли він не знає точку С, а це якась така далека ціль, яку ви хочете реалізувати, він робить море перешкод для того, щоб ви точку Б не реалізували. І тому часто у вас є супротив, виникають якісь нюанси, зовнішні, внутрішні, і ви не йдете до своєї цілі. Тому, що ж треба зробити, і це і буде наш перший пункт, щоб все-таки наша ціль в точці Б почала реалізовуватись. При постановці цілі ми визначаємо точку А, тобто, де я зараз знаходжусь. Далі точка Б – це якраз та ціль, яку ви ставили і хочете досягти. Але є ще одна точка, точка С. Це та далека ваша ціль, яку ви, в принципі, хотіли б реалізувати, але іноді навіть боїтеся про це подумати. І точка С, вона завжди вас енергійно підтримує, вона вас драйвить, драйвить, і ви хочете туди досягти. Коли ви думаєте про неї, у вас іде енергія. Наприклад, ви хочете бути коучем, який світового рівня, чи хочете бути тренером, який викладає тренінги на 30 людей, чи ще якась точка, яка вас мотивує рухатись вперед. І я рекомендую точку С ставити не просто в сумах і не якась ціль, а точка С – це ви в майбутньому. Тобто я Світлана, яка я там через 2, 3, 4 роки, з якими навичками, за якими цінностями я живу, які дії я роблю, яка я там по-іншому, да, іду до своїх цілей. І перший крок – це важливо прописати ту точку С, ради якої ви туди йдете. Іноді це навіть якась така далека ціль, але коли ви будете прокидатися рано і йти туди, що буде відбуватися? Простір буде з усіх сторін допомагати вам реалізовувати вашу ціль. Навіть згадайте, були у вас явно цілі, які ви йшли. І коли вони вас мотивували, то якось знаходились люди, реалізовувались обставини, щось ставалося таке, що ваша ціль реалізовувались набагато швидше. Тому я рекомендую першим пунктом прописати свою точку С, тобто я, якою чи яким я хочу бути. І вже з неї подивитись, а там я в майбутньому яких цілей змогла досягти, що я реалізувала і як я там іду. І, звичайно, які навички там в мене є. І коли ви поставили свою точку С, тепер, виходячи з тої себе, ви ставте цю точку Б. Тобто, а що я хочу реалізувати через 2-3 місяці, що є проміжною точкою, щоб туди прийти. І таким чином ви зможете легко рухатись до своєї цілі, тому що мозок заспокоїться, він знає, що туди ви йдете, і по шляху буде допомагати вам реалізувати цю точку Б. Але який нюанс точки Б? Точку Б важливо прописати показники, як ви зрозумієте, що ви туди прийшли. Тобто це, наприклад, кількість доходу, да, сума доходу в місяць, чи сума доходу в тиждень, чи кількість клієнтів, які у вас є. Тобто різні показники, по яких ви зорієнтуєтесь, що ви туди прийшли. А для того, щоб прописати показники точки Б, вам треба подивитися, які ж показники зараз точки А. Наприклад, зараз у вас дохід 600 євро в місяць, а в точці Б буде 1000 євро. Зараз у вас 3 клієнта в тиждень, а в точці Б будуть 6 клієнтів в тиждень. Або зараз у вас є навичка управління грошима на 2, а там вона буде вже на 6. Тобто другий пункт, вам важливо обов'язково визначити показники, якими ви будете регулювати, да, як ви рухаєтесь з точки А в точку Б. І берете і прописуєте точку Б, що конкретно я хочу. На моїй програмі «Гроші нового часу» ми досить докладно розбираємо і точку С, і точку Б, як їх виявити, як їх прописати. Тому запрошую, кому цікаво, це визначити і вирішити, да, досягти своїх цілей. Звичайно, підписуйтесь і приходьте до мене на діагностичну консультацію, ми з вами вашу ситуацію розберемо. І це був другий пункт. Але є ще третій пункт. Досить часто підприємці, експерти і всі, хто ставить свої цілі, не враховують ті ресурси, які в нас є. Наприклад, прийшла до мене один раз на консультації жінка і каже, я хочу свій дохід мати вже через 2 місяці в 300 тисяч. А я кажу, добре, а який у вас зараз дохід? А вона каже, 12 тисяч в місяць. Тобто людина не розуміє, що для того, щоб реалізувати ціль з 12 до 300, то це не просто дії, це зміна, повна зміна образу мислення. Тобто я, звичайно, задаю їй питання. Як ви думаєте, як думає та людина, в якої вже 300 тисяч в місяць? Які навички є в тої людини, в якої вже 300 тисяч? І які ресурси є для того, щоб зробити таку суму?
І коли ми з нею розібрали, да, учасниця зрозуміла, що це нереальна ціль. Чому? Тому що вона не врахувала ті ресурси, які їй треба для реалізації тієї цілі. Які ж ресурси в нас бувають? Це час. Неможливо, да? Прямо за такий час з 12 на 300 перепригнуть, тому що дуже багато дій треба зробити. Далі, це навички. Людина, в якої 12 тисяч, в неї не було ні вміння продавати, ні вміння управляти грошима, ні вміння збирати великі групи. Бо коли я її запитала, а за як рахунок чого ці 300 тисяч вийдуть, да? І дівчина сказала, я зберу групу в 20 людей. На що я відповіла, а скільки зараз в групі у вас людей? А вона каже, я не вмію збирати групу. Тобто в неї нема навички збирати навіть групу в 4-5 чоловік, а вона вже без цієї навички спланувала, що вона зараз бере 20. Тобто нема навички продажу, управління грошима, презентувати себе. Тому повертаємось до третього пункту, які ж ресурси нам потрібні для того, щоб реалізувати ціль. Це час, це гроші, тому що для того, щоб зробити групу в 20 чоловік, треба помічники, треба лендінг, ну, ще різні задачі. Тому це навички, це час, це гроші, це якась інформація, це може бути допомога. І таким чином, третій пункт – це визначення чітке ресурсів, які мені необхідні зараз для того, щоб перейти з точки А в точку Б. І в результаті ми з вами проговорили три важливих пункти. Звичайно, їх більше, і ми їх розбираємо на моїх програмах, але я з вами поділилась основними. Якщо ви навіть на них звернете увагу, ви вже зробите перший крок. А далі приходьте, будемо розбирати. І це перший пункт – обов'язково визначити точку С. Другий пункт – це обов'язково визначити точку Б в порівняну з точкою А і визначити показники, які для цього потрібні. І вибрати ті ресурси, які потрібні, щоб реалізувати вашу точку Б, а далі С. І ще й один малесенький секрет. Часто ми ставимо точку Б і С із стану недостатньо. Я хочу там збільшити дохід, бо я не встигну. Я хочу там клієнтів, бо в мене немає. І тоді ми реалізовуємо свій потенціал із стану жебрака. Недостатньо, недостатньо, недостатньо. Тут дуже важливо ставити всі свої цілі із стану мені достатньо. В мене є неймовірний потенціал, який я хочу реалізувати. І коли ви починаєте ставити цілі і робити кроки з розуміння, що ви цінність для цього світу, що у вас є неймовірний потенціал, який допоможе реалізувати ваші цілі, ви навіть не представляєте, як ваші цілі можуть реалізуватися цікаво, комфортно і набагато швидше. Вірте в себе, А з вами була Світлана Малежик, коуч по управлінню грошима та збільшення доходу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал і, звичайно, ми будемо розбирати, які ж кроки важливо зробити для того, щоб ви реалізували свої фінансові цілі.